Лілія, розповідай подробиці.
Скільки спортсменів вже з'явилося у вишиванках?
Вітаю, студія. Ми знаходимося на Русановській набережній, де вже за кілька хвилин розпочнеться марафон, тобто біг у вишиванках. Власне, першими будуть бігти маленькі діти. От це вже третій забіг у вишиванках, який влаштовують у Києві до Дня Незалежності. Поруч зі мною стоїть пан Ігор. Власне, він є одним із організаторів цього забігу. Він нам і розкаже більше про цей забіг. Розкажіть, хто буде бігти, скільки буде бігти, от яка ваша програма забігу і чому цей забіг вважається благодійним?
Ну, по-перше за все, вітаємо зі святом вас, нас, Україну і отаких класних учасників сьогоднішнього забігу в вишиванках. Власне, він проходить вже третє, та лише цього року ми зібрали більш ніж 1500 учасників разом з дітьми. Сьогодні буде 4 забіги на 100 метрів для дітей, на 500 метрів для дітей трохи старших та для людей з обмеженими можливостями фізичними, та основні забіги на 5 та 10 кілометрів тут на Русанівській набережній. Цього року нас підтримує ще США, Канада, Одеса, Рівне, Дніпропетровськ. Саме в цей день йдуть ці забіги, і у нас, власне, буде навіть телеміст. Тобто це дуже класно. Ми сьогодні в ході цього заходу ми збираємо кошти на легкоатлетичні комплекти для школярів та дітей Києва. Ми думаємо, що після цієї олімпіади багато з них захоче займатися легкою атлетикою, і ми повинні їх підтримати в нашому національному дусі.
А я нагадаю, що ми знаходимося на Русанівській набережній, де за кілька хвилин вже розпочнуть бігти маленькі діти. Також хочу сказати, що кожен, хто зареєструвався на сьогоднішній біг у вишиванках, матиме свою ж вишиванку, йому її дарують, а також спеціальний чіп з браслетом, який є, і медалі. Тут мені підказують, що також медаль. Хочу приєднатися до вітань нашої країни з Днем Незалежності. Бажаю нам багатства, процвітання і справжньої незалежності. Студія.